Народна депутатка від «Слуги народу» Яцик Юлія Григорівна. Це та сама, яка є протеже кримінального авторитета Нарика, відомого у миру як Олександр Петровський. У дев'ятнадцятому році Юліного помічника Миколу Духонченко було затримано за хабаря. Суд визнав його винним. Так от, ця народна депутатка вважає неконституційним запровадження для депутатів кримінальної відповідальності за прийняття неконституційних законів. Повторю ще разочок. Вона вважає неконституційним запровадження для депутатів кримінальної відповідальності за прийняття неконституційних законів. Нещодавно Комітет Верховної Ради з питань правоохоронної діяльності розглядав законопроєкт про запровадження кримінальної відповідальності народних депутатів за реєстрацію і прийняття неконституційних законопроєктів. Так от, ця абсолвентка Трускавецької школи народних депутатів дев'ятнадцятого року випуску свій висір пояснила м- таким чином, цитую: «Почну з того, що законопроєкт вже сам по собі є неконституційним, адже Конституція містить норми, які гарантують депутату свободу голосування без будь-якої відповідальності за це. Це норма спрямована на захист нардепів від тиску сторонніх осіб. Тому маємо спробу запровадження кримінальної відповідальності, а це від шести до восьми років позбавлення волі, всупереч гарантіям Конституції, адже прийняття дорівнює голосування. Ну, вона сумнівається, що він буде колись прийнятий, цей законопроєкт. Тобто вона вже вважає себе експерткою в питаннях Конституції і заміняє собою Конституційний суд. Ну, як то кажуть в народі, наголосували.